Доброго всім дня. <clears throat> друге серпня. Я в себе на городі. Хочу показати, може, комусь буде цікаво, картопля. Як вона пережила цей у нас цю, цей період. Ну, я маю на увазі вообще цю жару. Як я її висаджував і що вона має. Во, вже її копаю. По-моєму, картопля така, як ви подивіться, непогана. Я не знаю, що це за сорти. Це семена там тесть з Хмельницька привозив мені. Ну, теж різні тут. Не знаю, на следующий год вона, мабуть, не йде садить, ну. Отака вона має вигляд. Картопля. І як для цього року ця картопля без полива. Все, тому що я вже не поливаю тут років три. Чому? Тому що десь це ж три роки назад садив і поливав капельним поливом, ну, з крана. А вода у нас з крана оказалася солена. І образуються такі солончаки, отакі о, що о, не вдовбаєш. Воно, бачите, як засихає земля, вона не розсипається, нічого, хоч тут і навоз, і удобрення, і все. Ну, коротше, один год я попробував, я тоді взяв, звісно, картоплю крупну, красиву. Ну, земля вже три роки до ума її довести не можу. Це треба тут, як говорять, висаджувати люцерку, суданку, вона вроді витягає, ні, то гіпсувати, ну нема в нас цього гіпса, я його ніде не шукав. Ну, після цього я вже не поливаю. Все, я прекратив цим займатися, все, тому що вода у нас не підходить. Нема у нас води для поліву. У нас стоять башні, скважини, сто метрів з землі вони тянуть і воду ту. І вона солена. Все, воно, земля превращається в камінь. І це ж не на один рік, вона вже, ж говорю, три года. Хоч мене там на різних кусках я садю, ну везде воно вже, як говорить, земля спортив. До чого я веду? Як для цього року, я думаю, картопля непогана. Що я для себе вияснив в нашому регіоні, це Миколаївська південь України, це жара, оце все. Е, висаджував я цю картоплю, зараз вам скажу, десь після десятого квітня, хоч вже й тепло було, волога була земля, тоді дощі були пройшли. Висадив я її, потім на кінець квітня, по-моєму, опять дощ пройшов. Цілий травень без дощу, потім ото п'ятнадцятого-чотирнадцятого травня пройшло тридцять п'ять міліметрів і все. І більше ця картопля нічого не бачила. Е, я знаю, що як на картоплю, то для неї на вологи нормально.
Е, люди, бачу, тут копали сусіди, то, короче, картопля, звісно, дуже мелка. Поясню чому. Я садю картоплю, в мене міждуряддя сімдесят. Воно, між этими, я маркером сімдесят так, сімдесят так. Воно. Между сімдесят сантиметрів расстояние. Я увеличив площадку для того, щоб їй було більше, як говориться, води в землі. І хватало її витягнути. І я думаю, цього от, ну, нормальна картошка. Я не говорю, вона, ну, вона не також там продуктивна, ну, під корчом є по чотири картошини таких нормальних. Ну, я люблю лично як крупненьку. Щоб на, і на деруни якісь, і... Тому оце, що я поняв, що треба її сіяти рідкіше. Можна ще її рідкіше, і нічого страшного до цього не буде. Якщо вам потрібна ще крупніша, то от, е, міжряддя грає роль, так як у нас вологи не вистачає. Навіть на цю міждуряддя, якщо буде волога, то повірте мені, там не буде він гірший врожай. Ну якщо засуха, і ви самі бачите, я бачу просто людей, і взагалі тої картоплі не було. Мелка, одна дроб шістнадцять. Звісно, зависить ще від семінов, я це не буду оспарювати, бо витягну. Ну, жара сорок п'ять градусів, ця картошка в цю жару якраз вона цвіла. Це я точно помню. І оце вона тільки зараз, оце вже за е, липень місяць вона оце висохла, згоріла, як говориться, бадилля. І зараз я її, воно, отакий має вигляд, я її копаю. Воно тут. Зараз, може, якщо вийде викопати, покажу вам, що тут під корчом. Воно я копаю, зараз я... Тріщить все, бо солончак. Все із-за солончака. Воно. Воно що під корчом. Вона не варена, вона о, тверденька. Все, воно, бачите? Воно що є, що ми маємо під корчом. Я думаю, це непогана картопля для цього року, так як жара була і все остальне. Для нас це, як говориться, да, її тут буде небагато, ну, як говориться, на якийсь, на якийсь час мені хватить її. А коли густо, то вона, звісно, буде вся мелка і не, і без врожаю. Тому, як на замітку, може когось таке зацікавить, ті, хто там, звісно, що це канал сільськогосподарський, в основному там село, то може хтось і для себе зробить виводи. І, я ж говорю, це, ну, така серйозна річ, коли, ну, от люди садять, і от буває по старінки, я знаю, батьки, вони дуже густо садять ту картоплю. І зараз вже садять вони рідкіше, так як вони побачили те, що я вже третій рік маю такий непоганий, як говориться, ту жару врожай.
Нема води для того, для тої картоплі, що ми садимо одна біля одної. Нема у нас вологи. Це так само і по рослинах різних, і по буряках, і по, як говориться, по всьому. Жара стоїть, дощів нема, а рік, як говориться, проходить. Тому треба до цього вже, як говориться, підтягуватися, підходити. Воно я зразу завозю навоз. Свіжий воно розкидаю, там він з соломою, з усім від телят, від всього. І на осінь дискану, запахаю, та й все, буде стояти город уже готовий під на слідуючий рік, там щось друге тут уже посадю, а на другому куску буду садити картоплю. Тому таке во відео, там вон вдалі в мене сілос. Віддали мені тридцять соток кукурузи. Я своєю той косілкою скосив. Ну, там тони дві з половиною, три може. Накосив з тридцяти соток, вона згоріла та кукуруза. Воно той своєю роською скосив. Та й на клійонку, у мене оставалася клійонка. Затрамбував, зверху накрив. Воно по кругу землею обложив, скатів, і воно зараз тут пріє. І буде на якихось там місяць мені сілоса. Надо буде на слідуючий рок, рік, навірно, може сінаж буду робити з люцерки, в мене вже буде люцерки більше. То буду, видать, сінажувати. Та й вон бачу люцерка, видите, без, без опадів, без нічого лізе через отой слой землі. Чуть не через клійонку, воно дивіться. Ні дощів, нічого нема, вона <laughs> лізе. десять метрів корінь, воно. Це вже четвертий укос на городі, дивіться. Без дощів, без нічого. десять метрів корінь, вона там витягує все оттуда. <laughs> Значить, волога ще там є внизу. Все, таке во відео невеличке по картоплі, кого зацікавить. Я ж говорю, цікавить, дивіться. Ну, для наших південних, я ж не кажу, це про, там, понятно, в кого лиють, там Вінниця, в них там дощі проходять. А в нас, як Одеська, або Миколаївська, Херсонська, полива нема, води нема і отак. Тому я отак і садю. Невеличкі, але я ж говорю, крупненька, нормальна картопля. Воно, отакі во варіантики. Вон, ще воно, дивіться, нормально, є і менше, ну, воно ж викопав, середня, хороша картопля. Тому все, всім до побачення, всім гарного дня. Слава нашим Збройним силам України. Ми виграємо цю війну однозначно. Так що ми в це віримо і знаємо, що, що ми непереможні. Все, всім дякую. Слава З С У.